Добрий день, шановні студенти. Сьогодні розглянемо таку важливу і універсальну тему: регулювання швидкості приводів верстатів, вибір системи автоматизації верстатів. Ну, приводи ми вже розібралися з вами, їх два. Головний і допоміжний. Так, головний, що обертає в основному заготовку, так, якщо це якась циліндрична заготовка, а допоміжний — це який подає інструмент для обробки. Треба регулювати швидкість чому? Тому що в залежності від того, який метал ми обробляємо, ця швидкість знімання стружки, подача, там, різець і так далі, вони залежать саме від металу. Ну, нас цікавить зараз все-таки питання, питання швидкості. Так от, в залежності від того, який метал, ну, його міцність, так, у нас для електрики міцність, так, відповідно, швидкість різна. Тоді вона оптимальна. Тоді вона оптимальна. Уже ці співвідношення там спеціалісти по металам знають, і от вони це все описують і дають верс-, ну, розробникам верстатів, і розробники верстатів повинні забезпечувати оці різні швидкості. Ще крім того, швидкість, звісно ж, зв'язана з діаметром, так? То чим більше, на частоту, якщо ми перераховуємо, то чим більший діаметр, так, то при одній і тій самій частоті швидкість різання більша, а при меншому діаметрі менша. Відповідно, при, при час обробки діаметр деталі зменшується, частоту треба трошки знижувати. Так, ну і ось що тут указано, що властивості механізмів верстатів характеризуються наступними показниками. Це діапазон регулювання, тобто від однієї частоти до другої треба міняти швидкість обертання, частоту, та відповідно буде різна швидкість різання. Ну і табличка така цікава, величини діапазонів регулювання. Тобто від сорока до ста двадцяти п'яти разів регулюється головного руху і руху подачі, швидкість теж вона регулюється. Що таке сорок сто двадцять п'ять? Це в скільки раз менша частота від частоти обертання ротора двигуна, тобто є коробка передач, яка знижувана, і оце вона змінює. Але дивіться, від одного до сорока береться, що одиниця обертання шпінделя і до сорока одиниць обертання ротора, так, і вона міняється. Тобто частоти треба міняти від сорока раз до ста двадцяти п'яти раз в порівнянні один, в порівнянні із обертанням ротора двигуна. Так, ну і ось існує плавність регулювання, таке поняття, плавність регулювання, воно теж зв'язане з частотами відносними, так, і відповідно вже показує цей коефіцієнт щільності регулювання. Ну і подивіться, перший коефіцієнт один дванадцять, один двадцять шість, потім один сорок один, один п'ятдесят вісім, оце таке коефіцієнти регулювання міняються. Тобто, чим більша швидкість, тим більш частіше треба міняти її ступень, ступень встановлювати. Економічне регулювання, економічність регулювання, ну, можна було багато ступенів наробити, але чим більше ступінь, тим написано, вартість збільшується і доцільність тоді таких ступенів. Ну і стабільність роботи привода. Як ми міняємо передачу, так, то відповідно це навантаження на двигун міняється. Ну і тоді ж, скажімо так, просідає, просідає частота обертання самого двигуна. Так? Ну, там допустимі значення складають близько п'ятнадцять відсотків, так, перепади. Ну, ось цікаві способи змінювати частоту обертання. Перший спосіб, це коробки, так, це коробки. Перший спосіб, електромагнітні муфти стоять на шестернях. І ці електромагнітні муфти, вони схватують вал із шестернею. Як ми подали на неї сигнал, схватилась вал і шестерня. Якщо не подали, не схватилась, то тоді не йде передача от сюди, отак вниз, а йде передача ось сюди. І тут, якщо спрацювалася електромагнітна муфта, то тоді вже пішла передача на оцей вал і вниз. Так? І або, ну і тут же ж електромагнітна муфта або вмикається, або вмикається, фактично вона схватує вал і шестерню. Отут у нас М В, М В, фрикціон, ну, муфта, зчеплення, да, то, що ми знаємо. Тут зчеплення називається вона фрикційна, так? Нейтральне положення, цю М В фрикціон вліво, тоді вал із шестернею передача пішла сюди, або вправо передача від ціля пішла, так? Або з цього, з цієї шестерні, або з цієї, в залежності від того, як рухається. Тут гідроциліндри стоять, так? Ці гідроциліндри, в них подається масло, і вони пересувають оцю фрикційну муфту, так? Муфту. А гідроциліндри, ними керує подачу масла туди-сюди золотник. Це маленький такий гідроциліндр. А оцей золотник, рух цього золотнику, дві катушки, два електромагніти. От вони або туди, або сюди переключають у нас золотник. І бачите, тобто ми сигнал подаємо на одну із катушок, золотник або туди-сюди переключається, подає масло на гідроциліндр, гідроциліндри переключають оцю фрикційну муфту, і фрикційна муфта тоді замикає або одну меншу, бачите, шестерню, або другу більшу шестерню. Так, і А тут звичайна механічна передача. Тобто тут шестерні на валах, вони пересуваються, заходять в зачеплення і передають від двигуна до першої, другої, третьої, четвертої передачі. І з кожної передачі ми беремо тоді, передаємо, беремо обертання і передаємо там на шпиндель. Наприклад. Вузли перемикання шестерень А і Б, А і Б. Значить, і кінематичні схеми В і Г, так, В і Г кінематичні, тобто чисто шестерні, тут з використанням електромагнітних і е, електромагнітів. Ну, ясно, що комбінація найкраща все-таки треба і механічну передачу, і електричну передачу. Чим недолік механічної передачі, що багато треба ступенів, тоді здорова така коробка, так, ну все одно це ступінчаста передача. Введення в роботу електромеханічного, електричного додаткового регулювання швидкості, значить, покращує роботу даних електроприводів. Ну, один із способів, із способів це багатошвидкості, багатошвидкісні асинхронні двигуни з короткозамкненим ротором. Вони, бачите, є два, три і чотири. В чому їх суть? Закладають в статор обмотки, дві обмотки на три тисячі оборотів, і тут же ж іще чотири обмотки на тисячу п'ятсот оборотів. І от включають або одну обмотку, або другу обмотку, і відповідно ротор працює чи на три тисячі оборотів, чи на тисячу п'ятсот оборотів. Ну і далі аналогію тришвидкісних ви зрозуміли, три та чотири швидкісних. Ну, це представте, який статор повинен бути. Да. Ну, от частота передач від шістдесяти до ста двадцяти, від чотирьох до шести або п'ятнадцять двадцять до одного. Тобто це на, на виході один, на вході п'ятнадцять двадцять, або точніше навпаки. Це в нас виход п'ятнадцять двадцять обертів, наскільки знижується, в скільки разів ми регулювання міняємо, там п'ятнадцять разів чи в двадцять, від п'ятнадцяти до двадцяти, оце де крапочки, від до. Ну і тут описується, як ми оцей діапазон можемо регулювати з використанням уже, наприклад, багатошвидкісних двигунів. Пропонується, пропонується використовувати не тільки асинхронні трифазні, а пропонується ще використовувати двигуни е, з постійним струмом, постійного струму з незалежним збудженням. Частота, відповідно, можна регулювати саме подачу на збуджувач, на збудження, е, подавати різну напругу. Так, різну напругу ми подаємо, відповідно, збудження буде мінятися, частота буде мінятися. Ще ось описується, що є з системою генератор-двигун, тобто генератор виробляє струм, двигуну передає цей струм і двигун обертається. Ну і в процесі від генератора до двигуна ми можемо міняти характеристики струму. Або використовувати електромагнітний підсилювач. Так, я це електромагнітний підсилювач, цей струм може міняти живлення того ж самого в якості збуджувача. Так, може міняти характеристики струму, які подаються на двигун. Ну, звісно ж, тут К К Д Впливає меншу вартість силових елементів, вищий К К Д, не потрібне застосування фундаменту. Це якщо ми вже використовуємо вентильні напівпровідникові прилади, ну, наприклад, тиристори. Тобто, чого й переходять всі на електроніку, хоча сама електроніка дорожча, але використання набагато ефективніше. Ну, надійніше, ось бачите, і так далі. Ефективніше, фундаменту не треба, ну, хоча тиристорні перетворювачі вони дорожчі. Регулювання швидкості приводів подач. Ну, подачі, ті, що різець подають, теж треба регулювати, описується, як регулюють. Є привод, беруть від головного приводу, так, є окремий двигун, теж саме там способи регулювання аналогічні, але треба враховувати момент, щоб оцей момент двигуна було достатній, щоб він міг зрушити привод. Так? Електромагнітні муфти ковзання дуже цікаве, зараз їх розглянемо. Це муфти, які передають обертання від двигуна там до привода через спеціальну муфту, і як вона працює, зараз давайте розберемося по схемі. У нас двигун, двигун трифазний, асинхронний, бачите, К М один це контакти магнітопускателя, до двигуна ще підключений тахометр. Так, і як це все працює. Е, значить, двигуна ось у нас муфта, так, муфта і всередині вставлений, значить, індуктор. Ну і контактні кільця ось стоять. Всередині ось дві катушки. Так. Як е, зазор між муфтою і індуктором, зазор, так, тобто фактично не торкається індуктор до муфти. Як же відбувається передача обертання? Ну, ясно, тут редуктор і якийсь механізм, який там щось, щось крутить, обертає, там шпиндель і так далі. Дивіться, як відбувається. Ми на ось катушечки, три, кату, три номер катушечки, подаємо магнітний потік, і цей магнітний потік схоплюється із, із тяговою частиною якорем двигуна і починає передавати крутний момент. І чим більший ми струм подаємо на ці, ці обмотки збудження, тим сильніше схватується муфта з індуктором і повністю передається обертальний момент. Регулюється він, струм подається, дивіться, від фази, від двох фаз через опір або не через опір зашунтований, так, опір подається на трансформатор, знижувальний трансформатор. Тоді у нас іде випрямляч, діодний мост, і подається постійний струм плюс-мінус на е, кільця, ковзні кільця, і ці ковзні кільця передужують струм на катушку плюс-мінус. Так?
І ми можемо регулювати так. Чим більший струм ми подаємо, тим більше магніт, тим більше схватується муфта із індуктором. І навпаки. Оцим регулятором, оцим регулятором ми регулюємо спрацювання ось контакту ес ер. Бачите? І як же ж воно працює? Як тільки частота досягла якогось великого значення, певного, в який регулюється, там є спеціальний гвинтик підрегулювати, оці контакти у нас ес ер розмикаються, замикаються, відповідно, резистор то вмикається в роботу, то розмикається. Як тільки вмикається в роботу, у нас резистор, у нас напруга падає, як вимикається, шунтується, знову зростає. І таким чином, там воно вібрірує, так, таким чином ми можемо регулювати частоту обертання. Чому вібрірує? Тому що якщо у нас великий струм, то муфта хватається добре, як тільки малий струм, муфта починає послаблюватися, і двигун тоді, якщо муфта, двигун починає набирати ем один, двигун починає набирати частоту. Як тільки муфта повністю включається, йде ж навантаження, двигун тоді пригальмовує. І отак воно за рахунок вібрації ми тоді, скажімо так, обмежуємо частоту обертання ем один за рахунок включення тахометра, і він от обривається отут контакт, розходиться, і резистор обмежує роботу струму, якщо в нас частота вже перевищила певне значення цього двигуна. Ось така цікава схема. Ну, там можна ускладнювати це, можна кілька ступенів. Тут описується, які ті ступені можна, як працює ця вся система. Ну, я і вам розказав, як К К Д від ковзання муфти оцієї залежить. Ви знаєте, що таке ковзання муфти. Ну, рекомендовано, бачите, один і два, півтора кіловата двигуни використовувати, не більше. Ну, переваги проводу, простота, надійність, плавність пуску. Ясно, що воно там гріється все. Ну і ще способи застосовують керування частоти обертання: це електромагнітний підсилювач, підсилювач постійного струму і тиристорний перетворювач. Тиристорний перетворювач двигун, серія тиристорний перетворювач двигун. Ну і давайте П М У П. Значить, це підсилювач магнітний, е, магнітний підсилювач постійного струму, так, от він називається. І як він працює, давайте подивимося. Ну, така достатньо складна схема, ну ми зараз основні елементи розберемо. З чого ми починаємо? Ну, почнемо, скажімо так, з кінця. Оцей двигун, от ми на нього регулюємо струм. На якорь, бачите, на якорь. Ось його е, статор, обмотка збудження, вона в нас незалежна. Що у нас тут? Отримуємо живлення через магнітний, через обмотки магнітного підсилювача. Іде струм на випрямляч, із випрямляча йде на двигун. Фактично ми на якор даємо більший, менший струм, і відповідно у нас частота збільшується, зменшується. Так, ну, бачите, ось механічно зв'язаний цей двигун постійного струму з тахометром. Тахометр виробляє під час обертання свою напругу, так, постійного струму. До речі, його обмотка збудження це магніт, магніт, ось бачите, стоїть. І вона порівнюється з яким оце регулювальний такий Реостат, який опір у нього, ну, струм міняється. Так, і в нас порівнюється струм оцей, що на виході є ось плюс-мінус, із струмом е, тахометра. І подається в оцю систему, я довго про неї розказувати не буду, іде порівняння, і ось іще дві катушки, дві катушки, одна задавальна омега два і третя вона якби компенсувальна омега три, так. І фактично ми за допомогою цього регулятора цей магнітний потік ось на катушках омега один магнітного підсилювача ми можемо регулювати, тобто більший, менший струм подаємо, і таким чином у нас частота, частота цього двигуна змінюється. Ну, тут ще трансформатор стоїть, е, струму, який там контролює роботу в таких складних режимах, там під час пуску, зупинки, гальмування, він ще там компенсує. Ось він сигнал дає, на компенсує на оці обмотки, на обмотку третю, компенсує і там в критичних ситуаціях вирівнює через спеціальні підсилювачі. Так, ну, на цьому зупинятися не буде. Факт, що є такий спосіб регулювання, тобто, бачите, перетворювач, двигун постійного струму із тахометром. Так. Вибір системи автоматизації верстатів. Ну і тут описується система автоматизації верстатів. Е, значить, ну, що в основному автоматизують операції керування робочим рухом, максимальне спрощення операцій керування допоміжними рухами, котрі іноді виконуються вручну. Ну, наприклад, проточили, да, і тоді треба верстатнику назад е, подавати ж інструмент, щоб опять втору проходку робити. Для цього можна автоматизувати ці процеси. Ось про це описується, що багато фізичних зусиль, багато там треба соображати, що треба відвести е, різець, потім подати його назад, хоча це може автоматика за допомогою тих самих ж електричних пристроїв. Ну і вимоги до цієї автоматизації, керування верстатом – це безпека і зручність керування, це швидкість керування, це точність системи керування. Ну і для великосерійного виробництва використовують механічні елементи засоби автоматизації, крім того, є ще гідравлічні засоби керування, вони мають свої там недоліки і переваги. Так, ну для копіювання гідравлічні дуже позитивні. Є, використовують, тут описується, пневматичні способи керування. Так. Ну і ясно, що всі переходять на електричну автоматизацію і їхні комбінації електрогідравлічні, електропневматичні, електромеханічні, де роль електричних електрики йде керування, тобто електричні засоби, вони керують уже гідравлікою, пневматикою і механікою. Ну, от коротенько. Це таке. Дякую за увагу.